Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Вітаю з Днем української писемності та мови. Сьогодні ми щиро кажемо слова про слово. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова. Дякую за найщедріший подарунок долі. Хай славляться імена творців і всіх тих, хто розвивав, беріг, наповнював і живить наше життєдайне джерело. Мова і писемність – це стежина в батьківському краєві, яка веде у світ добра і краси, любові і вірності, щедрості і відваги. Материнське спасибі всім захисникам і захисницям, які сьогодні стверджують право українців розмовляти й писати українською. Сили козацької і здоров'я вам бажаємо, щоб якнайшвидше одну для всіх нас перемогу вибороли. Нехай рідне слово процвітає і нас, як націю, єднає. Цінуючи українську мову, відчуймо належність до чогось масштабного та важливого. Нехай наша мова пташкою світанковою гордо лине у світ.
Друзі, вітаю нас усіх з цим чудовим днем. Я українка. Ми всі українці пишаємося з того, що маємо надзвичайне Боже благословення на володіння чудовою рідною мовою.
Наша мова – це і наша радість, це і наш біль, це і наша зброя. Дякую всім, хто плекає цей дар і цінує головну нашу зброю – рідне слово. Кожне слово нашої мови проспіване у пісні. Тож пісенними словами з побратимами в товаристві розмовляємо. Кожне слово нашої мови записане в літописі. Тож хай знають вороги, якими словами на самоті мовчимо. Слава Україні! Слава нації! Смерть і вічна помста ворогам! Україна понад усе!
Що для мене рідна мова? Це життя мого основа, це мої крила, які тримають мене у вирі життя. Яка ж вона, моя рідна мова? Рідна мова солов'їна, йде від батька і до сина, йде від роду і до роду, в ній душа мого народу. Все у ній іскриться і сміється, чарівною музикою ллється, кожен звук і кожне слово, будь завжди зі мною мова.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Вірш. Людмила Савчук "Моя Україна — це пісенька мами". Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, копають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина бабусина казка, соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Так любимо Україну. Матері ласкаві очі і долоні, рідні, рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні. Білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвіні, вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні.
І стежину прибережну, шлях широкий, друзі вірні. Все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну пісні крилаті, так любімо Україну.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Любіть рідну мову, мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – це чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мову багато знати, кожну мову шанувати, але одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгортати, що відкупорить, відімкнуть, коли слова які вживати, і як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися очі, і відкриваєш дивний світ. І душу відкривай охоче, ти для добра з маленьких літ. Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй. Замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай. Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати й перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.
Мова – це історія народу, в ній відбито все його життя, словниковий склад, звичаї і побут з давнини до нашого життя. Довго ти пригнічувалась, мова, і пройшла тернистий довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах. Мова моя рідна материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух незгасний український у житті нас завжди зберіга. Процвітай же, мова калинова, бо тобі не в'янути в віках. Мелодійна українська мова – найкоштовніший навіки скарб.
Рідна мова сіє дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Мова наша мова, мова кольорова.
В ній гроза травнева й тиша вечорова.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця.
Грішнику спокута, спраглому криниця.
А для мене, мово, ти мов синє море,
У якому тоне і печаль, і горе.
Слово рідне, о слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злилися, як духу моноліт. О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі. Тебе імперія жорстоко розпинала, а ти возносилось і не корилось, ні. О слово рідне, подарунок мами, о пісня ніжна і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, стривай, твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як променей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду.
Я не останній з могікан, я син великого народу.
Рідна мова, по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене її народу мову. Українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святину нестиму, допоки живу, в чистоті зберегтиму. З любов'ю сердечною, вірності сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Лиш по-українськи, українські діти, всім говорить сміло, свій народ любити, то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Вірш Юлії Панасенко «Мова рідна». Разом із щастям і журбою, з дощами й вітром шелестить, у небі яснім над водою. Це мова рідна нам звучить, це символ мудрості моєї. Моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не забувай ніколи і на мить.
Дев'яте листопада. Сьогодні в Україні свято писемності та мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень, щиросердно зичимо добра, бажаєм мові процвітати, а народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував. Писемності й мові наша сила, як націю вони єднають нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.